У сучасних компаніях внутрішні регуляторні документи часто розкидані між поштою, файловими серверами та локальними копіями. Це створює хаос. Ніхто точно не знає, де зберігається остання версія, чи була вона погоджена та хто відповідає за її оновлення. Блок «Документи» у SecBoard усуває цю проблему. Він забезпечує єдине джерело правди для всієї регуляторної документації, показує статуси, рівні доступу, історію погоджень та контролює кожну зміну, аж до автоматичної перевірки хеша файлу після підпису. Реєстр документів – це основний робочий екран, який одразу показує власника документа, версію, тип, статус, рівень доступу та короткий опис. Інтерактивні фільтри й пошук дозволяють знайти потрібний запис за секунди. Модальні вікна дають можливість редагувати дані, призначати групи, додавати супровідні матеріали та переглядати процес погодження. Якщо файл було змінено після затвердження, система автоматично звіряє хеш і пропонує повторне погодження. Це гарантує прозорість і контроль версій. Реєстр пов'язаних документів доповнює реєстр усіма пов'язаними файлами. Він зберігає ту саму логіку фільтрів і швидких дій, але акцентує увагу на зв'язку з основним документом. Звідси можна миттєво повернутися до реєстру, додати новий додаток або оновити існуючий, не втрачаючи цілісної картини статусів та доступів. Разом ці модулі формують повний цикл керування документацією, від ведення головної бази до роботи з усіма супровідними матеріалами, із прозорою історією погоджень, захистом від несанкціонованих змін і впорядкованою структурою всієї регуляторної бази. Спробуйте цей функціонал у демо-режимі або зверніться до команди SecBoard, щоб отримати тріальний доступ до тестового середовища в ролі адміністратора.